По будинку Terrace House. Це є перша спальня. Тут у нас декоративні балки, панорамний вигляд. Тут відпочинкова зона, робоча зона кухні. Тобто кухня тут досить велика. Вона на даному етапі без верху, а верх планується. Він може бути відкритого або закритого типу. Тут обідня зона. І так само вигляд. Рухаємось далі. Далі у нас є це другий вхід з задньої сторони. Тут велика шафа для зберігання речей. Це є технічне приміщення, в якому знаходиться бойлер. Так само керування відеонаглядом тут і так само ніша для зберігання речей. Це є друга спальня із таким краєвидом. Також з цієї спальні є вихід на терасу. Тобто з кожної спальні у нас можна вийти окремо на терасу. І останнє, що в будинку, це є санвузол. По нашому стилі панорамне вікно. Інсталяція тут буде встановлена ще раковина.